Дякую, дякую, дякую EA Creator Network за те, що подарували мені FC 24. Панове, привіт! Ну що, настав час провести свій перший драфт в FC 24. Ну а завтра в АПЛ відбудеться крутезне лондонське дербі. Арсенал прийматиме Тоттенхем, і обидві команди зараз на ходу. Вони набрали по 13 очок із 15 можливих, тож я переконаний, буде гаряче. А ще гарячіше стане, якщо зробите свій прогноз на Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео, а для нових користувачів є крутезний бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Ви мене штовхаєте в прірву. 300 FIFA Points. Мій перший драфт. 4-2-2-2. Початок хороший. Перспективно. Тут не буде того нюансу, що позиція може перекинутись, бо в Дембеле нема. Беру Дембеле, хай буде. Іммобіле знову тут. Людмила. Ха. Люся. Я би хотів в першому драфті брати чоловічий склад. Як ви на це дивитеся? Далі вже будемо міксувати Кріштіану Роналду і Роберт Левандовський. Кого беремо? Ви за pace, я за Роберта Левандовський. В мене будуть страйкери з виконанням. Я бігти і так не збираюся. Ми будемо грати стоячи. Але Іско вже ніякий, я в шоці, 62 швидкість, 80 рейтинг. Кесьє. Ой, Кесьє вже теж втік. Та ти шо? Та ти шо, Палінья? Ну дивись, ну кожен пік дівчат дають. Чоловічий склад. Нічого собі. Саудівська Аравія, чемпіонат, добрий вечір. Ваняк приземлився. Які там в нього стати були? Який рейтинг з тим шейпшифтером? Ого, перша фотка, я аж тоді побачив. Давід Сорія підходить. Траоре. Де Маркос. Є таке. Ну зараз, по ідеї, ми маємо побачити ту технологію, коли гравець ось тут змінює свою позицію на left back. Новинка в драфтах. Те, що, в принципі, ми роками хотіли, коли гравець випадає на такій позиції, якої часто навіть немає в схемі, і ти не можеш його заграти, наприклад, LVB, латераль, а тут бац, він одразу переключається, і це добре. Це давно треба було зробити. Гаві. Габі, Габі. Сюди. У нього немає позиції, чесно. Ото я провалився, Мусіала. Помилочка. Вінісіус. Оу є. Позиції тільки нема, шкода. Ну нічого, буде з заміни. Рафінья теж без цапа. Дибала. Дибала може бути цапі, може бути під якимось чином серію А, може втиснути якось там, не виходить, по хімії втратили. Ой-ой-ой, 90-й рейтинг, Бонматі, Карім Бензема.
Ой-ой-ой, як то ще зараз треба буде роздивлятися то все. Дізнаватися, які нові значки в нас є. Ну, finesse shot, ось він такий, коли дев'ятка йоу намальована тут, то finesse shot. Chip shot — це коли так от над рукою. Power shot, ага. Power header найзрозуміліший. Овен. А є змієносець? Давайте опоненту дефолт форму глянемо. Перша офіційна онлайн гра в новому сезоні. Лиш би склад був не страшним. Дивись, там же Грізман, там же та паняянка Інформ зліва. Ми на полі. І головне, хоча б перший матч не програти в сезоні, тому що він важливий. Як починаєш, так і далі йдеш. Опа, трикутничок, гарно, в дотичок, ще разочок. І ще, і туди йому. І Роберт! А. Рука! Реф! Ей! А вар є? Не додали в цій грі? Там пенальті 100%. Ну, перший матч проти дівчат одразу можна відзначити, наскільки вони тендітні на фоні чоловіків. І Роберт Левандовський! Ти дивись, який сейв, ти хто? Я, звісно, не сексист, але те, що жінки грають пліч-о-пліч з чоловіками, це смішно як фізіологічно, так і на рівні самого футболу. Так, я теж не прихильник, м'яко кажучи, того, що зараз в цьому плані відбувається з грою, вже відбулося, але маємо те, що маємо. І то буде дивний сезон FC 24. Іммобіле! Ух ти! Ну, ще разочок! І спокійно. Finesse shot! Є перший гол! Брамка 1-0, Роберт Левандовський! Ми відкриваємо рахунок. Яке це приємне відчуття забити першим в новому сезоні. Ну, суперник привіз собі, але finesse дуже файно пішов, так впевнено. Каже, я це побачив у лайві. Історичний момент. Перший з тисяч голів. Ого, Янсен то схоже на дівчину по модельці, але чому лиса? Чи то зачіски немає так, як колись у Нуньєса не було? Небезпека! Добре, Роберто Левандовський файно, Чіро. Іммобіле розігнав, віддав, болрольчик, Дібала, Дібала, технічно! І є! Це вже заявочка. Це вже заявочка на успіх в першому матчі, добре. Паніка в команді суперників, не спішають вже розігравати в центрі поля. Ти що, вже не граєш чи що? Ну на. Питань нема. Ну оці вставочки прикольні. Але вони б ще щось там говорили, ти б чув, щоб тебе хвалили. Хто так залишає свою апаратуру? Опа! То Раньєрі? Вау, я собі поставлю клопу і заради цієї вставочки буду 30 секунд чекати в кожному матчі.
Дивися. Грізман Жао Феліш. А Феліш в Барсу добряче влетів, а? Ух ти! Ах, могла бути помилка. Ого, цей суперник грає швидше. Дибала. Добре. Гарно. І L2 удар! Суперник прям стіком ще рухнув. Ай. Ай! О, тут тепер на паузі повтор голу показується. Прикольно. І що, Дібала забирати, та не хочу. Ого-го. Ракета в нього спрацювала. Нічого собі розганяється Вінісіус Джуніор. Вау. І Дібала. Добре, заберу Іммобіле. Кину Дембеле. Так прикольно вони там в роздягальні сидять. Цікаво. Ого-го! Запасні розминаються. Що ти? Ще паузу візьму. Ну ці вставочки дуже прикольні. Габі, Мусіала ще є. Гарний розіграш від стійки заходить гол Вінісіус Джуніор. Є важливий, важливий гол, камбечний гол 1-1. Камеру трусить мною, аж теж трохи підтрушує. Добре. Та нічого собі, то що за суперник, бляха? Добре. А отаку? Яке закиданнячко проходить зряче на Вінісіуса Джуніора! 2-1! Який гол, яке закидання від лівого бека, хто там в мене не пам'ятаю. Де Маркос справа, зліва хтось з серії А. Як зайшло, вау! Та де? Добрий вечір, FIFA 23, серйозно? От видно, що чудак не хоче грати в футбол. Чудак хоче грати в гру. То, що задрочив в минулій версії. Трикутник! Курва. Який пас пройшов? Я в шоці. Постійний пресинг зараз виключиться. На. Ай, ти. Ну, Бензема. Карім Бензема! Він, бляха, володар золотого м'яча! То просто game changer, clutcher, він створений для екстратаймів, для таких важливих моментів. Яка навісна передача, як знайшов, як Карім приймає і забиває. Вау! 115-та хвилина, яка перейшла в 116-ту, 3-2.
А! Ти дивись. О, це матч, я в шоці. Рівно друга ночі, пора спадки. Де там мій драфт? Добре, йдемо. Ну, прекрасно. Чіро Іммобіле. Це без офсайду я знайшов і не забив, як прикро. Дуже добре. Не дуже добре. Добре, Давід Сорія. Можна. Гарно, Чіро. Мені так подобається Чіро Іммобіле як плеймейкер якийсь. І можна туди на дальню. І скинь. І. Супер, хлопці. 2-0. Ай, то не треба робити таке. Не треба робити. Ти дивись. Ну, все почалося з того підкату взагалі. Пішла структура захисту в сраку, бо я хотів зіграти агресивніше. Культура пасу. Культура пасу! Роберт Левандовський. Дуже добре. Суперово розіграно. І суперник, напевно, хоче додому. Але 86-й 7 склад це дорого на старті. Напевно, що ви кажете, що там по фолдеру?
What?
От що це таке? Ну просто порівняйте. Ай, ну це не гол! Бляха, чудак вантажить на бігунків. Як їх важко ловити. Ну дивись. Ну, біжи. Але в нього захисники в шоці, Шкріньяр, ще хтось. Ну як так? А в мене чому така дупа в захисті? Та нам ж дуже важко захищатися. Будь ласка! П'ятий. Чіро Іммобіле. Падали, я їх не обирав.
Ще один гол. 7-0, 3-2, 6-3. Що у нас в фіналі? Кіліан Мбаппе, ясно? Максимен, Діабі, там Кунде і Варан. Просто чому в людей нормальні піки були в драфті, а у мене дупа. Ну та, ти будеш вантажити всю гру на Мбаппе. Опа. Тоненько. Ще. І сюди. Отак. Але це був Ібаньєс. Ібаньєс, якого я розганяв спочатку, думав, може навіс дам, потім передумав. І от така фігня сталася, тому особливо реагувати не будемо емоційно, бо це центрбек. А тут Роберт Левандовський 1-0. Файна брамка. Гарно Левандовський. Чіро. Іммобіле. І ще. Сюди. Прекрасно. 2-0. Оу. Оу! Пощастило, треба вибачитись, бо там дурний гол зайшов після фінта, який так прийшов. Цікаво, це будуть зараз перебудови чи все-таки GG? Yes! Фініш! Є перша перемога в драфті з першої спроби. Ну що, дивимось, які перші нагороди за виграний драфт. Мегапак. Непогано. Premium Gold Players Pack. Пішло. Реал Мадрид. Фран Гарсія. То були всі 12 гравців. Беланда. Мегапак. Ну давайте мегапак. Поки найпотужніший пак. Франція. Страйкер. Бляха, Ліон, але там може бути якась панянка весела. Ага, ні, не весела. Фофана Влахович. Спінаццола. Спінаццола монетки коштує, думаю, можна продати. А може мені підійти до Чіро Іммобіле. Трошки пограти.
Дуже приємно починати новий сезон із переможного драфту. Далі буде. Ну а на сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково лайк, можна і коментар для підтримки контенту. Почуємось, побачимось, бережіть себе.